Вітаю вас, малята! Сьогодні в гості до нас завітала чарівниця осінь, і вона принесла нам подарунок. Але спочатку відгадайте загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Так, правильно, це яблучко. Малята, візьміть собі з кошика яблуко, яке вам найбільше сподобалось, та давайте його розглянемо. Якого кольору яблучко? Червоне. А якої форми воно? Кругле. Давайте спробуємо його покачати. Катається, як м'ячик, кругленьке. А ще у нашого яблучка є хвостик. Хвостик угорі і хвостик унизу. Малята, а яблучко – це овощ чи фрукт? Так, це фрукт. А де росте яблучко? Так, правильно, в саду. Молодці, малята. Діти, давайте намалюємо яблучко, як про згадку осіннього подарунку. Для малювання нам з вами потрібно паперова тарілочка, кольорові фарби червона і коричнева, склянка з водою, пензлики і серветка. А щоб краще намалювати, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною рухи. Яблучок у нас повна корзина. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печем. Всіх до себе в гості звем.
Молодці, малята! Малята, а тепер з вами давайте пограємо трошки з нашим пензликом. Беремо наш пензлик трьома пальчиками і ми з вами промальовуємо в повітрі коло. Тепер ми промалюємо коло на нашій долоньки. І спробуємо ще раз промалювати коло на нашій тарілочці. Діти, а тепер вмочуємо пензлик наш в водичку, вмочуємо в червону фарбу. Однією ручкою притримуємо нашу тарілочку, а другий пензлик тримаємо трьома пальчиками. І будемо ми з вами малювати коло. І ми з вами будемо старатися, не відриваючи руки. Тепер ми можемо навести, набираємо знову фарби і зафарбовуємо наше коло червоною фарбою, щоб не було білого на папері, проміжків білих. Зафарбували наше з вами яблучко, промили пензлик водички, гарно промили. Витерли об нашу серветку, вмочуємо в коричневу фарбу, і ми з вами намалюємо також нашому яблучку хвостик. Зверху хвостик і знизу хвостик нашому яблучку. Промили пензлика.
Витерли об серветочку. Сухий чистий пензлик поставили в стаканчик. Ось і наше яблучко готове на тарілочки. Малята, яке яблучко? Кругленьке і соковите. Діти, їжте яблучка і будьте здорові! А я чекаю фото ваших робіт у нашій групі. До побачення! До нових зустрічей!